Про ситуацію на Донеччині безпосередньо з місця є можливість розпитати нашу кореспондентку Наталю Нагорну. Вона мала би, так є, Наташа вже під'єдналася до нашої розмови. Вітаю, Наталко, тебе. Слухай, от була на тижні у нас інформація і від Інституту вивчення війни, і нібито де хтось з речників казав, що московити через головну нестачу і проблеми з логістикою, нестачу боєприпасів, почали, штаби надали команду московицькій артилерії застосовувати так звану доктрину влучності замість кількісного валу. Да? От, можливо, ти сама за пару днів відчула це, чи, можливо, наші хлопці військові говорять про різке зменшення кількості ворожих артилерійських ударів, зокрема на Донеччині.
Вітаю, Сашко, вітаю всіх. Насправді це треба бути дійсно знавцем і відчувати ці нюанси, тому що обстріли все одно не припиняються. Тобто, як би не говорили про те, що економлять снаряди, просто від деяких напрямків просто по собі відчуваємо, що відтягли резерви або не стали підтягувати ще для ймовірних штурмів. Тобто, наприклад, по обстрілах, так, сьогодні були у Торецьку, чуємо, як працює артилерія, ворожа артилерія, були зруйновані будинки місцевого населення, виїжджали пожежні, ми бачили пожежні машини. Сьогодні ходили на позиції піхоти, постійно працював міномет, працювала наша артилерія, ворожа артилерія, хоча ми були на ділянці, яка вважається стабільною, відносно тихою. Що стосується цього луганського напрямку, напрямку Кремінної і Серебрянського лісництва, от дуже сильно відчувається, що відтягли сили в бік Куп'янська. Особливо ми це відчули, коли заїхали, звісно, в Куп'янськ, але в самому лісі зараз в напрямку Кремінної дійсно стало відчуватися, що обстріли не такі потужні. Але це не означає в жодному разі, що вони припинилися, тому що весь час бачимо, як ліс горить, весь час бачимо, як наші теж стріляють по російським військовим в цьому лісі. Але говорити про те, що от відтягли сили з цього напрямку і ми відразу можемо рушати вперед, звісно, так не буде. Не буде через те, що ліс надзвичайно складна місцевість, через те, що там пісок.
Лінія розмежування проходить по старому руслу Сіверського Донця. Ґрунтові води дуже високо. Незважаючи на пісок, глибоко неможливо закопатись, бо два штика лопати і вже вода стоїть.
За рахунок того, що вони відтягують по максимуму свій Ну, боєздатний склад зараз на південний напрямок.
На Запоріжжя.
Так. Обивателю логічно припустити, що так. Якщо відтягуються ворожі війська, то все, ловити момент, іти в наступ. Але все дуже залежить від місцевості, її сприятливих чи несприятливих умов.
Ну і те, про що нам в першу чергу говорять командири, це те, що країна, за їх враженням, перестала бути у війні, що в нас не переводиться економіка на воєнні рельси, що в нас немає виробництва власних боєприпасів, а ті, що приходять з-за кордону, вони не завжди гарної якості, немає нормального поповнення резерву, немає саме оцих вала добровольців. І через це всі, буквально всі нам говорять про те, що дуже треба, аби країна отямилася повністю. І це, мабуть, зараз найглобальніша проблема війни, яка, можливо, навіть важливіша, аніж локальні контрнаступи.